Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас відеоогляд книги «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Книга «Найбагатший чоловік у Вавилоні» автора Джорджа Клейсона – це класика, якщо мова йде про фінансову грамотність. У даному відео я поділюсь з вами 5 основними принципами, яких ви можете навчитись, прочитавши дану книгу. Книгу «Найбагатший чоловік у Вавилоні» для огляду надало видавництво «Наш формат». І якщо після даного огляду ви вирішите придбати дану книгу, то посилання на книгу ви знайдете у описі до відео та закріпленому коментарі. Але це ще не все. Цю книгу ви можете отримати абсолютно безкоштовно. Для цього вам достатньо поставити лайк на цьому відео і написати коментар з текстом «Хочу книгу від нашого формату» протягом 48 годин після публікації даного відео. За 2 дні після виходу відео я зберу усі ці коментарі і за допомогою сервісу рандомного вибору визначу переможця, якому я і відправлю дану книгу безкоштовно. Тому не зволікайте і пишіть коментарі одразу після виходу відео з текстом «Хочу книгу від нашого формату». А тепер давайте повернемось до змісту книги. Перший принцип, якого ми можемо навчитись, прочитавши дану книгу, звучить як «спочатку заплати собі». Ось подумайте на хвилинку, що відбувається з вашими коштами, коли вони до вас потрапляють. Кому спочатку ви їх платите? Якщо ви студент, то, мабуть, спочатку платите за їжу, оренду і якісь розваги. Якщо ви трішки старші, то, мабуть, платите магазинам з одягом, ресторанам, надавачам комунальних послуг і так далі. І лише те, що залишається, це гроші на майбутнє, тобто ваші заощадження. Принцип «спочатку заплати собі» полягає в тому, щоб реверснути цей увесь процес, тобто зробити все навпаки. Спочатку відкласти певний відсоток від нашого доходу собі, так сказати, заплатити самому собі зарплату. Тому як тільки ми отримали зарплату, дивіденди чи будь-який інший дохід, нам спочатку потрібно відкласти певну суму собі, а вже ці кошти, що залишились, то ось їх ми і витрачаємо. Зараз багато осіб подумає, але спочатку потрібно сплатити по рахунках, проплатити гуртки дітям, заплатити за газ, воду і так далі. І це зрозуміло, адже це необхідно і кошти на це повинні знайтись. Але чи справді усі ці витрати – це необхідність? Чи нове взуття зараз справді річ необхідна лише через те, що теперішнє вже не тренд цього сезону? Чи похід у дорогий ресторан на вихідних – це дійсно те, без чого не можна обійтись? Таких речей можна назвати багато, але якщо ми плануємо більше заощадити, то на такі витрати ми повинні сказати стоп на самому початку. Спочатку ми платимо собі, а вже потім іншим. І згідно слів автора, сума у розмірі 10% від нашого доходу має бути ось цією зарплатою самому собі. Найбагатший чоловік у Вавилоні навчає нас, що важливим є те, щоб уміти відрізняти те, що насправді необхідне, між тим, що являється просто нашими хотілками.
Другий принцип звучить «перетворіть свої гроші у рабів». У книзі автор гроші представляє, наче нашу особисту армію рабів, яка повинна важко на нас працювати. Коли ми відпочиваємо, подорожуємо, та й навіть п'янствуємо з друзями, вони повинні на нас працювати. Таку річ зараз називають пасивним доходом. І у книзі автор наводить декілька простих способів, як заставити ось цю персональну армію працювати на вас у повсякденному житті. Третій принцип – це щастя знаходить активних. Багатьом може здаватись, що успішні люди успішні через те, що їм попросту везе. Вони народились у багатій родині, батьки дали їм чудову освіту, народились вони обдаровані чи неймовірно красиві. Тобто, якщо коротко, вони мали усі відкриті двері для успіху. А вам здається, що двері для вашого успіху завжди закриті, і все вам перешкоджає досягти цього мріяного багатства та успіху. Проте книга вчить нас, що насправді так не є. Звісно, що щастя відіграє суттєву роль у нашому житті. Але на нашій стороні є обов'язок допомогти цьому щастю нас віднайти. Чи можете ви уявити собі, що Месі чи Роналдо, до речі, хто з них вам більше до вподоби, досягли таких неймовірних успіхів, не приходячи на тренування? Книжка підкреслює те, що щастя знаходить тих, хто попросту щось робить, адже якщо ти робиш, то маєш більше шансів натрапити на це щастя, на цей вдалий момент, на цю вдалу і вчасну можливість. Наприклад, ви почали свій перший бізнес і продаєте якийсь товар. Товар не пішов і бізнес не вигорів, але працюючи над продажами цього товару, ви дізналися, як працює реклама, як налаштувати ефективну таргетингову рекламу і які методи продаж більш ефективні. І вже в майбутньому ця інформація, цей досвід вам допоможуть у вашому майбутньому бізнесі. Звичайно, що хтось на старті має більше можливостей, а хтось менше, але без дій не буде нічого. Автор також пише, що якщо ми бачимо якусь можливість перед собою, то ми не повинні довго над цим задумуватись, бо виявляється, що справжні можливості не люблять довго чекати. Четвертий принцип – не витрачай кошти з рабами. Автор також навчає, щоб не прислухатись до фінансових порад від людей, які на цьому не знаються і не досягли успіху у фінансовому плані. Ну ось самі подумайте, чому б ви мали слухати якогось вуйка Івана, який і надалі живе від зарплати до зарплати, і шкодує, що немає за що придбати собі нового буса, щоб возити генератори із-за кордону і таким чином підзаробити. Також автор підказує нам, щоб уникати інвестицій у те, у чому ми не розуміємось чи не маємо досвіду, а особливо, якщо такі речі обіцяють надзвичайно високі прибутки. Пам'ятайте, що якщо щось звучить надто добре, щоб бути правдою, то, мабуть, правдою таки воно і не є. П'ятий принцип звучить як збільш своє вміння заробляти. Кожному слід вчитись, як поводитись із грошима та як інвестувати. Ми не повинні гаяти часу, а повинні постійно підвищувати свої вміння та кваліфікації. Добрим прикладом є, наприклад, читання однієї книги на місяць по тематиці нашої професії чи нашої майбутньої професії.
У наш час ви точно в інтернеті можете знайти блоги чи інформаційні сайти, посвячені в тему вашої професії. Читаючи таку літературу, ми будемо більш обізнані у нашій професії, підвищимо свої вміння та кваліфікацію і, як результат, будемо заробляти більше. Як на мене, книга «Найбагатший чоловік у Вавилоні» – це книга, яку повинен прочитати кожен. Вона цікаво написана, показує, що фундаментальні принципи фінансової грамотності не змінились ще з тих давніх часів Вавилону. Ця книга точно must-have до прочитання тим особам, які лише починають свій шлях у напрямку вдосконалення своєї фінансової грамотності, і точно не буде лишньої до прочитання вже досвідченим любителям фінансів. У цій книзі ви знайдете багато цікавих підказок, як оперувати фінансами простими словами без жодної економічної термінології. І, можливо, для себе знайдете ще більше додаткових принципів, які я не озвучив у даному відео. Тому рекомендую цю книгу до прочитання. А як висновок до сьогоднішнього відео, то спочатку заплатіть собі, трансформуйте гроші в своїх рабів, будьте активними, не витрачайте кошти і ніколи не переставайте навчатись чомусь новому. Книга читається на одному диханні, і ви в силі прочитати її буквально за один день. І ви точно не пошкодуєте, що її прочитали. Не забувайте про можливість за допомогою коментаря отримати книгу безкоштовно. А якщо ж вам цього разу не поталанило, то посилання на дану книгу ви знайдете під відео. Не пропускайте наступні відеоогляди книг, адже і там планую розіграш книг, які буду висвітлювати. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!